Самий чесний відгук на книгу Тома Фелтона. І доки ви тут дивитиметесь відео, на якому я роблю вигляд, що її читаю, я її справді прочитала. І зараз розповім вам загальні враження, що мені сподобалось та не сподобалось. Отож, поїхали. Що мені сподобалось в цій книзі найбільше? Три частини. Те, що ця книга про Тома. Так, вона не про Драко, і тут ви нічого не дізнаєтесь про Драко Малфоя. І навіть, в принципі, мало чого ви дізнаєтесь нового про зйомки. Це книга про Тома, який дуже цікавий громадський діяч, людина із дуже цікавим шляхом. Та це більше як автобіографія, тому якщо вам цікавий Том Фелтон. Друге, це те, що тут все-таки є деякі нові факти. Більше не про зйомки, а про відносини між людьми, які приймали участь в створенні Гаррі Поттера. Відтак тут є цілий розділ, який називається «Драміона». І так, він дасть відповіді на всі ваші запитання. І останнє, це те, що тут Том відкриває для нас двері в своє ментальне здоров'я і говорить про такі, ну, дуже важливі проблеми сього боротьба за своє ментальне здоров'я. Оскільки, я думаю, ви знаєте вже на цьому моменті, що Том страждав від алкоголізму, що він був в рехабі, і все це після зйомок в Гаррі Поттері. Я думаю, що це основне, що є в цій книзі. Якщо чесно, ця частина мені особисто сподобалась найбільше. Мені взагалі не сподобалось в цій книзі. Перш за всього, те, що Том так і не розповів нормально, що саме було в рехабі, як він саме боровся з тим самим алкоголізмом, як він його поборов. І такі важливі речі, що взагалі відбувалося в його житті після вже закінчення зйомок Поттеріани і після того, як він поборов той самий алкоголізм. Мені здалося, що історія якась незавершена. Можливо, буде друга частина чи якась інша книга, але мені цього не вистачило. Другий однозначний мінус для мене – це все-таки те, що тут немає всесвіту Гаррі Поттера. Я розумію, що книга такою і не мала б бути, оскільки це книга про Тома Фелтона, а не про Драко Малфоя, але мені б хотілося дізнатися хоча б якісь нові інсайти по типу там, що відбувалось на зйомках, які спецефекти, як вони їх відтворювали, які були небезпечні моменти. Для мене цього всього тут не було. Так само, як, до речі, в книзі взагалі немає жодної згадки про Джоан Роулінг. Нуль. І останній мінус – це точно не мій формат. Не дивлячись на те, що це дуже цікава книга, як на мене, той факт, що тут відсутній сюжет і вона більше написана як мемуари, просто не підходить особисто мені, оскільки читала її два місяці. І, якщо чесно, мені вже хотілося її кинути. Хоча найцікавіший момент для мене був на останніх сторінках книги. Загальні враження. Перш за все, ця книга викликає ностальгію Всесвіту Поттеріани. І це правда, оскільки видно, що Том дуже ностальгує. Але давайте чесно, хіба Всесвіт Поттеріани не довіряє ностальгія для нас вже давно? Друге, ця книга написана дуже класною англійською. Очевидно, Том британець і його англійська класна, довершена. І я для себе підчерпнула декілька фраз. Як, наприклад, ви знали, що Том говорить про дітей, е, роти дітей як pie holes, тобто <laughs> діри для тортів. Це дуже смішно. Рекомендую читати в оригіналі. Загалом я б охарактеризувала цю книгу двома словами. Майже чесність.
Спершу мені здавалося, що він взагалі ніколи не буде говорити чесно в цій книзі, оскільки він так наче піднімає якусь тему і тут же її закінчує. І якщо чесно, мені хотілося більше чесності. Але потім я згадала, що все-таки Том британець, я зараз живу в Великобританії, і так я можу сказати, що дійсно вони завжди намагаються бути супервічливими. Можливо, це одна із причин, чому в книзі я особисто так і не почула відповіді на запитання про його боротьбу власну. Як саме він це все зробив. Я ставлю цій книзі шість із десяти, і я сподіваюся, що наступна буде ще більш чеснішою. Чи читали ви вже цю книгу? І якщо читали, які ваші враження? До речі, я буду продавати цю книгу і ще декілька екземплярів англійською на Кураж Базарі другого та третього вересня. Тому, якщо захочете прочитати в оригіналі, обов'язково знайдіть мене. Всі ці книги та все, що я буду продавати з Всесвіту Гаррі Поттеру, я продаю за донат на зе ес у. Чекаю ваших відгуків на книгу і побачимось!